Hello, everybody! Ми приїхали на Pumpkin Farm. Зараз будемо розкладатися. Коротше, тут не знаю що, тут є тикви на Хеллоуіна чи як, чи просто. Просто осінь, да.
Ось.
Тому ми сюди приїхали, там от козочки є, бачите. Козочки, тикви. Там гори. Да, холодно, треба льовчика вдівати.
Давай.
Зараз я відкрию йому двері.
Да, я що ти сказала?
Да, доставати коляску.
Доставай коляску, ти пішов.
Так, все, ми направляємося е, заплатити за парковку і заплатити за вхід. Люди вже собі тикви покупляли ось ці. Зараз ми будемо купляти. Ось прикольно, да? Типу, звичайно, ніби ферма, але люди всі їдуть сюди. От в Україні такого я не зустрічав, що прямо на фермі, да? Люди так рвались пофоткатись із цими з тиквами. Черга тут. Класно. Прибот це Настя. Настя, це при... Це по Q R-коду в кого є вже. Нам значить далі. Настя. Це в кого є Q R-код, бачиш, написано табличка. А нам далі, значить. От тут за, за кеш і кредит. Нам сюди, бачиш? Це ось ціни.
Там є petting farm, це нам саме головне.
Це яка?
Козочки. Оця, fun.
Fun Pass?
Да.
По group з чотирьох сто двадцять п'ять доларів. Ось це, да?
Наверное, со fun.
Що, все, ми зайшли. А, заплатили сто дев'ять доларів, двоє дорослих, одна дитина, Льовчику безплатно, бо йому under три роки. А, вот, ці вот тележки можна брати.
Хочешь? Там є.
Там вони були.
А тут все, Соня, правда?
Знаєш, помниш Jeepers Creepers фільм?
Да.
<laughs> Реально. Хто пам'ятає Jeepers Creepers? Напишіть коменти. Блін, прикол. U Pick Shack. Що, йдемо? Куди йдемо?
Так, ну вот указатели, да.
Pumpkin Patch.
Иди на Pumpkin Patch сначала, да?
Ну, давай. Там picnic area направо, country store, йдемо наліво, Санечка. Тут можна буде покормити цих е, коз.
Поля.
А?
Соня теж таки Pumpkin Patch. Поле.
Зараз десь Джиперс Криперс вибіжить. Навіть будеш кукурудзу тобі зірвати трошки?
Ти Віталій, ти мені так зробив, воно мені липне на волосся.
Заклей його під низ. Дивись, оцю штуку загни її, вона ж загибається. Отак.
Воно не загибається.
Біла, біла загибається, наклейка. Коротше, ми взяли і штатив, і фотик. Так що будемо фоткатись в соняхах.
Десь
А, що це не сонях, чи це сонях? Вроді, да.
мухи трохи з'їли сімечок.
Да.
Бачу там, отам. Серединку з'їли. О, десь яка велика.
Дивіться, скільки тикв. Хай. Класно.
Да, а вона настояща?
Собака настоящая?
Нет, там.
Конечно, настоящая. Де попробуй, де потрогай.
Роздівайся, давай, будемо фоткатися.
До трусів роздіваємось.
Нет.
<laughs> Я шучу. Погодка вообще класна.
А?
Фотик брати, да?
Ну да, открывай.
Все, Настя вже почала фотосет.
Льова! Льова! Синок! Льова! Іди до мами.
Знов фотосет. А тут, от, дивіться, є кукурузний лабіринт. Ми зараз в нього підемо.
Давай сюди. Стай. Чуть-чуть сюди. Так, заходимо в е, лабіринт з кукурудзи. Соня буде шукати нам вихід.
Чекай, зніму очі, бо нічого не бачу.
Віталій каже, так починаються всі страшні фільми. Ну, це ти не потеряйся. Коротше, тільки що зустріли жіночку, вона питає exit on this way, і, походу, вони заблукали. <laughs> Я вже переживаю, щоб ми вийшли.
Ну, ми постійно йдемо по лівій стороні, тобто нам просто направо.
Я все розвернемо.
Але мені здається, що, можливо, ці е, ну, червоні і, і жовті щось вказують. Що...
Ну, видно, що жовта то, що наружна лінія, ні?
Ну да.
Я застряг в землі. Ага, все. Ми зможемо. Коротше, зірвав пару яблук. Да, яблук зірвав. Хто сказав?
Не пройшло і десяти хвилин нашого знаходження тут на фермі. Ми вже, бачите, з чим? З пластирем. Кров'яка тільки що лилась. А, ну улибається, все прекрасно.
У мене відео дивись.
Жизнь прекрасна.
Кажи.
Вон, дивіться.
Зараз приближу.
Коротше, впав об, об ці каміння. Тут же ж такі каміння. І прям там дирка така хороша. Ну, капздець просто. Все, він з коляски виходити в нас не буде. Ото хай собі печиво їсть і все.
Ти на траві.
Фух.
А де ж ти?
Що? Ой, я забула там. І штатив забули, блін, від стресу. Капець. Перестресували ми. Да, Сонь? Це ужас, скажи. Фу. А тут, кстати, бачите, тут на цій фермі тикви ще е, ну, не зірвані. З бадиллям, з усім. І тут перегорожено, сюди не можна заходити. Ну, тут така, така діляночка ось. Малесенька.
Дивіться, як виклали класно із тиков. Дивіться, ціле дерево ззаді. Клас. Гномік.
Де, Сонь, бере?
Тиковний Мерлін. Сказала тикви ці не трогати, не, не ворушити, щоб не розбивати. Лабіринти такі. Дивіться, які вони огромні. Моя рука.
Сядь красиво, Соня, сядь.
Клас.
За ними сядь.
Ще красота.
Соня, за ними. Отут. О, сідай.
Клас.
Це все красиво. Домик.
Це що, лами?
А?
Це що, лами?
Ні. Е, овечки. Sheep.
Всі? А вони кусаються? Мама, вони кусаються?
Ну, можуть. Можуть. Не бійся.
Так, все, ми сходили в washroom і тепер йдемо щось шукати поїсти. Поки що нічого цікавого не було, там всякі донати були і так далі, а зараз йдемо в якийсь магазин. Тут же якісь фрізі, це типу заморожені як сок, лід. Тут щось є.
Тут є blueberry apple pie додому брати.
А, от. Прикольно. Cherry pie. Ну, бачите, фотки сімейні. Можна взяти. тринадцять баксів такі. Можна великий взяти чи ні?
Давай оце таки додому візьму.
Маленький такий може. А скільки він стоїть маленький? Маленький шість, а той п'ятнадцять. Ну, візьми.
Ну, корзинку взяти.
Вибери. Так, візьмемо якийсь cider. Оп. Sorry. Береш? Дивіться, яке у них цікаве. Looking for a deal for a small group, why not make a surprise for your table? А, nice, диви, ззаді ще. А, там є якийсь е, Apple Juice. Це звичайне печення, Сонь. Trick or treat cookie. Це звичайне печення, зайчик.
Йдем.
Ми зараз поїсти візьмемо з собою щось. Це якийсь sweet fruit leather. Да, дать. Закруточки різні, бачите, такі spicy. Є не дуже spicy.
О, дивись, є е, tea. Оцей Orange Spice tea, наверное, смачний.
Spice tea.
Прикольно.
Ну, це прикольно, блін, так гарно все. У них навіть свої термоси є, свій бренд. Клас.
Дивись, pumpkin butter.
Паста? Масло?
Масло, pumpkin масло.
Прикол. Перший раз таке бачу.
Ага. Ну, сидр.
Чуєш, воно ре- це сідр реально, да? Чи це типу як сок воно?
Ну, я думаю, що, наверное. Ні, наверное, це безалкогольне.
Ну сок там. Ну сок там окремо я бачу в холодильниках напротив є. Так, тут сиропи. Сиропи різні я бачу, навіть з яблук. Прикольно.
Nut apple, бачиш, типа е, кленово-яблучний.
Угу. Угу, дивись. Карамельно-яблучний какао мікс.
Угу.
Прикольно. Це що, Сань, тут? А, це вирізати спеціально, бачиш, для цих, для тих.
Яблучки будемо брати?
А, не знаю, як, а скільки воно стоїть? Ну, візьми. Ну от ззаді двойки в холодильниках є великі, огромні.
тринадцять п'ятдесят за п'ять кілограм. Ні, я хочу ці honey.
Ну бери. Так. Sparkling cider. А, вот у нас є sparkling. Ти sparkling ти взяла, да?
Да.
Мне кажется, це сок, не просто fresh apple.
Ну, написано сидр.
Ну ладно.
Мама, хочеш яблуко в шоколаді?
Ні, все, плати за.
Дам платити. Так, взяли за двадцять дев'ять доларів. <laughs> Я ж так заглядаєш. Взяли за двадцять дев'ять доларів, те, що ви бачили. Зараз йдемо купляти щось поїсти. Вибір тут невеликий.
Вот выбор.
А, є вибір, зараз покажу. Є. А, ну тут нормально, чуєш? Все, що хочеш.
For me, please, one pumpkin spice latte. Um...
Це ти мені кафе з яблучком заказав.
Оказується, до хот-дога цього напіток ішов.
Да, це твоє.
Да, да. Салфетку взяти, да? Чи ні?
Це желейна.
Вау, це тут конфета, цю можна їсти. Цю, коротше, Льові подариш, а цю собі лишиш велику. Да?
Ммм, це як яблучко taste. It tastes like.
Зараз Вадим подивиться, скаже, понятно.
Що?
За хот-дог.
А, <laughs>
А він цей влог не подивиться, він навіть комент не напише, це ж Вадим.
ну що, Сонь?
Обалдеть.
Вкусняк?
Вкусно, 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 вкусно. Мам, тут педаль.
Тут педаль. Мама, ця педаль нажимається, може, я поїду?
Давай. От дивіться. Ще тут така зона є. Батут, є купа всяких качелей. Клас. <laughs>
Дивись на мене. Все, будемо грати хрестики-нолики. Давай, це божа оса, божа коровка.
Нічия.
Є?
Ой! <laughs>
<laughs> Коротше, у них тут такі пеньочки, бачите? Типу як столик. Там сіточка, вона перебита, щоб ніхто не вкрав. І тут ось зона для відпочинку, там Соня катається на великах. Там батути, там такі дитячі більш. А ось там кролики взагалі маленькі є.
Ти збудуй вигад.
Дивіться, який серйозний. Це цікавий бичок, мабуть. Маленький ще. І тут написано, що дивіться за своїми пальцями, бо тварина може вкусатись. Що, у нас full house. Льова лоба розбив, а Соня на батуті ногу викрутила. Надіюсь, що все добре. Бо, коротше, таке, почала кричати. Як це, нормально? Лучше трошки? Болить, да? Трошки. Ну все, більш не пригай, бо буде хуже. Коротше, так ми погуляли. Надіюсь, що все добре, що нічого не буде серйозно. На ось цих батутах вона пригала.
Більше він і цей.
Так, зараз буде Соня спускатись з цієї ось горочки. Десь вже там зверху вона. А може і з жовтої спочатку. А, ні, от іде. Настя, ти теж йдеш? Ти теж?
Все, пішли на перший заїзд. У нас входить в стоїмость машинка. Сонь, толкнись. Соня! Вот, давай. Що ви такі слабенькі? Настя, то тормоз. Не піднімай. Все. Та підтолкнись, та педалі просто, бачиш, стоять. Підтолкнись, щоб педалі були як, як на старті. Вот так, да, ще. Давай. Ззаді друга машинка, може та лучше. Настя не може стартанути ніяк. Все, Льова проснувся, йдемо кормити козочок. Чи дивитись просто. О, тут свинки є навіть. Дивіться, тут є барашки. Класно. Що там? Є там щось?
Ну, вон.
А, кролики.
Да, сейчас мальчик выйдет, да.
Клас. Тут горобці сидять. Теж під'їдають. Можна вас потрогати? Чи не можна?
Хто це? Це зайчик, да? Який гарненький, да? Хочеш погладити? Боїшся?
Я ж нього не, не тянув сильно за голову.
It's a rabbit. Rabbit, да? Погладь. Маленький. Дай.
Маленький. Ой!
Да? У нього тут є водичка, бачиш?
Легенько погладь, легенько. Гладь його, гладь, зайчик.
Лівся.
Наш.
О!
Не хочу поцілувати.
А.
Ой, холоси, да?
Чекай.
Отак. Да. Де ти, мама? Ідемо далі, да?
О,
Відкрий.
На, я ж не вийшов.
Є водичку, дивись.
На, за пальці не вкусив нього?
Знімай, знімай.
Не знімаю. Лень. Привіт.
Льов, дивись, який гарний.
Льова, Льова, Льов, диви, Льов, Льов, дивись, який хороший. Класний. Хороший. Класний, да? Хороший?
Алло.
Гладь його, гладь, гладь, хороший. Да. Гладь, гладь тако, гладь, гладь. Гладь тако, кажи, халюся, козочка. Хороша, да? Диви, які там маленькі за забором є. Оці, дивіться, які класні. За забором прям. Махонькі.
А що їм тільки із цієї
О, привіт! Привіт, хорош. Дивіться, прийшов прямо до мене. Їсти хоче. Просить. Хороший? Гладь його, гладь, гладь.
Oh, so cute.
Льов, іди сюди, Льовчик.
Так, ми зараз йдемо на зіплайн. Давай. Чіпляйся. Вот, вставай, чіпляйся на зіплайн. Залазь, вот, дивись, палка. Чіпляйся і лети. Давай.
Лягай! О! <laughs>
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time.
That I just can't explain. Yeah, I got my reason. It's affecting me. Yeah, I got my reason.